Не до потреби, з огляду на те, що це є ретрансляція вимог Російської Федерації. Будь-які зараз кроки щодо допомоги Росії, мається на увазі чотири основні вимоги: це є федералізація, це є подвійне громадянство, це є позаблоковий статус України, читай довічне перебування російських військ на території України, і це є друга державна мова. Це є чотири таких основні вимоги. Тому якісь зміни щодо референдуму, по-перше, це є додаткові кошти. Ну, я не думаю, що на якусь вимогу ми сьогодні можемо дозволити собі на одне питання витратити 16 мільйонів гривень тільки для того, щоб надрукувати бюлетні. Не вважаю, що сьогодні це є доцільно. По-друге, збільшення повноважень органів місцевого самоврядування – це є знову ж таки зміни до Конституції і змінюючи якусь частку, вникаючи в тіло закону, витягуючи з однієї частини, можна пошкодити баланс гілок влади в іншій частині. Тому десь завуальовувати ці речі, я думаю, що сьогодні в змозі законодавець своїми законами, не змінюючи Конституцію, надати змоги місцевій громаді мати більший вплив і більшу самостійність через фінансову самостійність, через додаткові преференції інших законів для того, щоб можна було відчути, що громада впливає на ухвалення рішення, а не змінюючи Конституцію, принаймні зараз. Переконаний, що Конституція і референдум – це ті моменти, які треба обговорювати максимально широко, максимально широко на референдумі вже дійсному, а не консультативному. Ми зараз говоримо про консультативний референдум. На дійсному референдумі змінювати Конституцію.